Олена Скуловатова. "Книжкове дерево". В одній чарівній країні був сад. Чого там тільки не росло. На розлогих гілках спортивного дерева висіли м'ячі, скакалки, хула-хупи й гантелі. На дереві часу цокали годинники. На текстильному набиралися соків великі подушки всіх розмірів і кольорів. А на овочевих та фруктово-ягідних кущах дозрівало стільки всього, що очі розбігалися. Черешні, помідори, виноград, болгарський гострий перець, лимони, сливи – все ароматне і смачне. Єдине, чого мешканці чарівної країни не вміли вирощувати, це книги. Вони займалися селекцією паперових дерев, але виростали лише блокноти й альбоми для малювання. Тоді взялися прищеплювати до паперових дерев гілочки чорнильних кущів. Проте замість книг виходили розмальовки. Варто сказати, що мешканці чарівної країни дуже любили читати різні історії. За ними вони мусили мандрувати в далекі краї. Та книги важкі, багато не привезеш. Жила там дівчинка, яка не могла заснути без казки. Мама перечитала їй усі книжки з бібліотеки. "Не буду спати", – сказала дівчинка і насуплено сіла на ліжко. "Що ж нам робити?" – розгубилася мама. "Напишемо свою книжку", – мовила дівчинка, зіскочила з ліжка і дістала з полички зошит. "Я говоритиму, а ти пиши". Мама всілася за стіл і взяла перо. "В одній чарівній країні був сад", – диктувала дівчинка. "Чого там тільки не росло. На розлогих гілках спортивного дерева висіли м'ячі, скакалки, хула-хупи й гантелі." На небі зійшов повний місяць, а мама все писала і писала. Під ранок зморена заснула за столом. Вранці чарівну країну облетіла новина. В саду виросло нове дерево. Всі мешканці сходилися поглянути на диво і гадали, що ж то таке. Ось на гілочках з'явилися яскраві квіти, які мали неймовірний аромат. Вони пахли морем, засніженими горами, високими травами й прянощами з кавою. За тиждень на дереві з'явилися маленькі перші книжечки. Мешканці чарівної країни були неймовірно раді та щасливі. Ніхто й не здогадувався, що одна дівчинка разом з мамою щодня записують у зошит нові історії. І саме завдяки фантазії дівчинки та її вірі в диво росте це дерево високим та міцним.